Всім привіт! А зараз я зніму вам розпаковку консольної гри для Sony PlayStation 5, яка має назву Horizon Zero Dawn. Це ремастер. Я придбав її в магазині Allo, тож зараз поділюсь враженнями від упаковки, комплекту та загального вигляду нової версії гри. Що ж, почнемо з коробки. Упаковка виконана в класичному стилі для PlayStation 5. Чистий дизайн, велика яскрава обкладинка гри. На лицевій стороні бачимо головну героїню Елой, а навколо неї той самий впізнаваний світ з механічними істотами. Графіка на обкладинці вже натякає, що всередині нас чекає оновлена, більш деталізована версія гри. Що ж, перевертаємо коробку. Тут короткий опис того, що нас чекає. Виробник обіцяє покращену графіку, оптимізацію під PlayStation 5, швидкі завантаження завдяки SSD та, звичайно, оновлені візуальні ефекти. Приємно, що видання робили саме під можливості консолі нового покоління. Що ж, давайте відкривати і дивитися, що там всередині. Ну що ж, давайте відкриємо коробку і подивимося, що там всередині. Всередині ми бачимо диск з самою грою. І буклет. Зараз подивлюсь. Так, тут код для активації якогось додаткового контенту. Ну, це ми потім перевіримо, що саме. Тримаючи диск в руках, хочеться одразу вставити його в консоль і подивитись, наскільки добре виглядає цей ремастер. Я вже проходив оригінальну версію Horizon Zero Dawn, тому цікаво, як змінилася картинка, наскільки чіткіші текстури, як виглядає освітлення, чи відчувається покращення в плавності та динаміці боїв. Розробники запевняють, що гра тепер відкривається та завантажується значно швидше, що теж великий плюс для власників PlayStation 5. Що хочу від себе додати? Ну, ця гра, я її давно чекав. Спочатку взагалі я купив другу частину гри, аж потім дізнався, що є перша. То гріх було не купити в свою колекцію оригінальне, не оригінальне, а перше видання цієї гри. А загалом в мене враження від розпаковки дуже позитивні. Тут мінімалізм, акуратність і приємний дизайн. Усе в стилі PlayStation. Приємно отримати фізичне видання гри, адже це не лише можливість пройти ремастер, а й додати до своєї колекції красивий диск. Тепер залишилось тільки вставити гру і поринути у світ Horizon з оновленою графікою. Якщо ви ще не проходили цю гру або хочете пережити історію знову, то ремастер для PlayStation 5 виглядає чудовою нагодою. Дякую за увагу.